Привіт, гусята та гусятка, гусині та гусаки. Сьогодні відео, яке я чекала зробити, це підсумки 2023 року читацькі. І мені дуже хотілося, тому що я не вибрала свої найкращі книжки, а буду їх обирати зараз із вами в процесі. Як це буде відбуватися? Я просто буду відкривати місяць і дивитися, які книжки за місяць я прочитала, і одну із них вибирати як найкращу. І загалом у нас вийде 12 найкращих книжок. Вибірка в мене буде із 125 творів, наче я правильно порахувала, не знаю, чому я кажу твори, тому що я враховувала і окремі оповідання, і збірки оповідань, і нонфікшн, і авжеж художню літературу. Тому сказати, що я прочитала 125 книжок, я не можу. Тобто це твори. Я не враховувала трактати якісь філософські, які я читала за рік, я не враховувала манги, які я подекуди гортаю, тому що, ну, отак от я вирішила підбити підсумок, я не дуже розумію, як треба це рахувати і кому потрібні ці цифри. Але все-таки, от якщо взяти 125 творів за рік і зараз визначити, які ж були найкращими. Давайте почнемо. І так, січень. В січні я прочитала 4 книги, як ви бачите, і це одна із антиутопій. Також мені сподобалась і «Син акордіоніста» дуже. Всі ці 4 книги, вони прекрасні. Але все ж таки я обираю найкращу сферу. А це антиутопія, яку я згадувала протягом року, і вона мені дуже подобалася, тому що там є таке напруження, я дійсно переживала і мені було небайдуже. А цього, в принципі, я завжди очікую від художньої книги, від антиутопії тим паче, щоб я співпереживала персонажем. Я дуже раджу цю книгу, якщо ви її не читали, з неї якраз почався мій 2023 рік, і от в січні я нарікаю її найкращою. Не пам'ятаю, які оцінки я ставила цим книгам, тому так буде ще цікавіше. Ну що ж, тепер ми підходимо до лютого. В лютому я вже більше книжок прочитала. Тут є збірка оповідань «Ведмідь», яка мені зовсім не сподобалася. Тут є турецький автор з книгою «Спокій», американка Адічі Нгозі, яку я полюбляю, і тепер я навіть не знаю, ці дві книги, вони одні з найкращих взагалі за рік. Тут є «Літні дощі», непогано, «Кохана» Моріса, яка дуже важка і яка дуже потрібна нам всім. Нікольський, яку я дійсно хочу собі на поличку і хочу її перечитати.
О, це дуже тяжкий вибір. Дуже тяжкий. Скоріш за все, по наповненості, по тому, як це все зроблено в романі, скоріш за все, я обираю «Спокій» Танпинар. Це одна із найкращих книг і одна із найкращих турецьких книг, яку мені доводилося читати за останні роки. Тому, я думаю, буде дуже справедливо визначити її як найяскравішу. Там дуже багато прекрасних діалогів, і сюжет теж нетривіальний. Хоча, може, він тривіальний для турецького побуту, але для нас це виглядає дуже таки цікаво. Наступне. Ми йдемо до березня. Зараз я знайду свій березень. Що я тут читала? Я читала тут дуже різні книги. Це була і п'єса, і прекрасна книга «Помаранчевий сад», і Фідель Кастро, його біографія. Угу. І «Жінка не чоловік». О, це буде складно, я навіть не знаю. «Кольори наших споменів», дуже сподобалась мені ця книга. Ну і Льоса. О, да. Оце тяжкий вибір. Тяжкий. Я, напевно, оберу Трамбле. Я потім ще читала його ще одну книгу, і, скоріш за все, я її не оберу, але вона теж прекрасна. Він пише якось коротко і про головне. Вона важка, але вона про війну і взагалі про формування такого якби тероризму, правильних, неправильних моральних цінностей, і що в цьому дуже легко заблукати, особливо якщо ти хлопчик, і бути вне політики не вийде. В таких творах це показано дуже гарно. Я раджу цю книгу. Ця книга однозначно мене вразила, і я навіть трохи плакала, коли її читала. Потім по завершенню, мені було тяжко. Тому вона подарувала мені такі тяжкі емоції, але потрібні мені в той час. Що ж я прочитала в квітні? В квітні я прочитала теж багато книжок. Добра жінка в Берліні. Угу. І про Стамбул я читала, детектив, мені сподобався він, і про Ататюрка читала, теж прекрасно було. Після кави, там, де події спочатку відбуваються в Єгипті, а потім у Відні. <laughs> І він пише, як він любить Відень. <laughs> Я така, я ж читала книгу про Африку, де ж Африка? По тих, хто вижив, теж непогана книга, але я бачу книгу, яка мене дуже зачепила, і вона життєствердна, і це Ерік Еммануель Шмідт «Двоє добродіїв з Брюсселю».
Із Брюсселя. І, скоріш за все, буде правильним обрати Зізі. Оповідання об'єднані тематикою. Вони, знаєте, буває, читаєш збірку оповідань, і вона взагалі якась, ну, вона тобі не подобається. А тут от з першої спроби, з першої оповіді, ну, взагалі, Еммануель Шмітт – це майстер. Він майстер короткої прози. Він, як на мене, взагалі один із найкращих. Тому перше місце в квітні я віддаю Еммануелю Шміттові. Я думаю, це буде справедливо. Наступне – травень. Травень був насичений. Рушді познайомилася з Золотим домом. Прекрасно. З Кортасаром познайомилася, з Янголом скинутий з небес. Боже, тут все прекрасно, і шахтоємці прекрасні, і помаранчева дівчинка. У Сухумі очікується дощ. Це найкраще, ну, грузинське, що я взагалі читала. Я познайомилася взагалі з автором із Грузії. І «Голос», «Антиутопія», ні, вона мені не сподобалась. «Шістка воронів» також, і «Остерігайтесь котів» не сподобалось. Але я бачу останню книгу, яку я не назвала, і вона для мене найкраща. Light Boxes. Вона найкраща. Вона, я знаю, що вона підійде не для всіх, але вона відкрила в мене якісь нові грані, і я зрозуміла, що хочу писати. Відкрила для себе цього автора. Книга, яка була надрукована 500 примірників для своїх друзів і знайомих, заполонила потім світ, вона підкорила світ, і вона своєю цією філософією, яка була в неї закладена, повністю її виправдала. Є люди, які обговорюють цю книгу і досі, є навіть якийсь клуб, я читала по цій книжці, <laughs> тому що вона незвичайна. Там немає звичайних персонажів. Треба буде її перечитати однозначно. Я пам'ятаю, що поставила їй 100 із 10 чи 1000 із 10. Вона на це точно заслуговує. Але це не значить, що всі останні книжки погані. Тут прям в травні дуже багато цікавих книжок було. Кортасара я б теж обрала як найкращого. Навіть не знаю. Ну добре, я вже зробила свій вибір, як то кажуть, ну, вороття назад немає. Не можу я зробити його зараз. Далі йдемо. Червень. Червень був насичений. Ну, у мене завжди літом я читаю більше, тому що світовий день більше, і зимою я читаю набагато менше. Століття. Філософська книга «Століття» Бадью. Гіркий край. О, гарна книга, Тіні забутих предків. Знову Шмідт. А «Колір повітря». «Колір повітря» дуже раджу прочитати в підлітковому віці. Дуже раджу. Ага, і Куліш, і Бог дрібниць. О, це дуже важко. І маленькі. І навіщо читати? Навіщо читати? Прекрасна книга. О, що ж обрати, що ж обрати.
Створено в Америці fiction. Ну, він точно не перше місце і Непрості. О, Непрості це було добре. Це було дуже добре. Знаєте, я оберу «Гіркий край». Там про Кіпр, про Турцію, про реалії, які нам подекуди будуть здаватися знайомими, якщо ви не читали цю книгу, ви її прочитаєте і 100% у констадії Сотирію знайдете те, за чим прийшли. Там не так, щоб є якісь висновки, але історія, яка описується про бідність, про багатство, про захоплення території, яка ще була колись, ти думав, що ця земля належить тобі, але виявляється, що нічого в цьому світі тобі не належить, і як це все приймати, і свою ідентичність також. Тут багато роздумів було. Гарна книга. Я б її теж би перечитала, насправді. Але хочеться нові книги більш читати. Ну, ця книга одна із найкращих точно. Наступне в нас. Йдемо до липня. Ми прийшли до липня своїми гусячими лапками, дібралися. Ляльковий дім, Вольне кохання, казки, Гемінгуей, маленька розповідь Алейхема, Наталія, о, Наталія. Турецька книга також одна, алкоголь, Ліспектор. Ну, і пітьма ще, ух, <laughs> навіть не знаю, дуже теж важко. Ну, скоріш за все, Наталія. Знову книга про війну перемагає. Ця книга мене вразила, я її розпочала місяць цією книгою і пам'ятаю, що це дуже відобразилось на мені і на моєму якомусь ставленні після того, після смак якийсь був, і я вже оцінювала книжки по цьому критерію Наталії. Раджу цю книгу. Нетривіальна, я в прочитаному про неї розказувала, я пам'ятаю, навіть різала там, тому що дуже багато про неї говорила. Мене вона вразила, вона невелика і можна витратити трошечки часу, щоб прочитати таку гарно написану історію. І мені сподобалося, що там не було якогось супер хеппі-енду. От чомусь там він був би точно зайвим. Точно зайвим. Тому вона мене задовольнила, мої читацькі бажання на 100%. Наступний місяць, останній місяць літа, це серпень. В серпні я читала казки, в серпні я читала «Втечу на захід», також книга про війну. Пакистан, мені здається.
Ватек, Кінг, ой, Кінга читала, і «Мовчазну дружину», ой, да. І іспанця, Хосе, угу. Ой, і жінку без гробівця. І що мені обрати, як мені обрати? Тібор Дері це взагалі? Ну, я, напевно, оберу Тібора Дері. Да, я думаю, що спочатку мені здалося це дуже таким, ой, якийсь там дід, якось мені не подобається, що він зараз буде свою оцю от мудрість життєву розповідати мені. А потім я зрозуміла, що це дуже, дуже мудрий, розумний дід, який мені імпонує. Я навіть питала у людей, чи є ще переклади Тібора Дері, тому що з задоволенням би познайомилася би далі, але не знайшла. На жаль, не знайшла більше нічого. Можливо, треба ще раз буде пошукати, головне не забути. І ми плавно підійшли до вересня. Вересень у нас тут ой, Воннегут і книга про фемінізм, феміністична така, і «Неприкрита природа», прекрасна, просто шикарна книга. І «Розколини», ох, «Розколини» теж шикарна книга. Угу. Ну і «Війну з саламандрами» я бачу, і тому... Ну, «Війна з саламандрами» – це щось таке, що точно мене зачепило. Також антиутопія. О, друга антиутопія у році, яка мені сподобалася, яка виявилась найкращою. Всього я читала їх три. Одна виявилась ганебною, це «Голос», а от дві, я вважаю, що саме такою повинна бути антиутопія, тим паче, що це написана антиутопія 100 років тому. І вона досі актуальна. Про Швейцарію був опис такий влучний, вдалий, і я думаю, що довго не буде ніхто заперечувати, що це чиста правда. Треба було таке вигадати, треба було піти проти цього фашистського режиму, бути, ну, мати характер, знаєте, от ЧАПЕК, буду знайомитися з ним далі. І навіть оповідання якісь я вже закачала на свою електронну книгу, може одне, може два, але там є. Хочу знайомитися. Наступне. Жовтень. Жовтень. Жовтень теж насичений. О, ЕКО, о, ну, як не обрати ЕКО? Місіма, таємна зброя, знову таки Кортасар. Це друге місце однозначно, тобто, ну, тому що перше не можу йому віддати Палестина, це була дивна книга. Наступне, що тут ще є, Ньосбо. Ну, в принципі, тут вибір очевидний, це Умберто ЕКО. Ну, якби, я не можу обрати щось інше.
Так, я думаю, що... Ну, «Філософію свободи», до речі, хочу відмітити, що це одна із найкращих книг, прочитана з філософії за останній час. Тобто «Філософія свободи», якщо можна обрати 13-ту книгу року, то я би обрала її. Наступне. Якщо ми будемо говорити про листопад. День пса, точно ні. Сімейні узи теж. Семків. Добра книга. Історія еротизму сподобалася. Чуже обличчя. О, чуже обличчя. Так, Кінг знову. І <laughs> як обрати? Майстер. І кентавр, який просто мене вразив своєю майстерністю. І Кобо Абе. Кобо Абе чи кентавр? Ох, ну, <laughs> це важко. Добре, АПДАЙК, кентавр. Так. Кентавр — це було дуже добре. Ця історія, вона заслуговує бути в топі року, тому що я не так часто читаю Апдайка, але коли читаю, я розумію, що це добре, це написано класно. Ну що ж, ми підібралися до останнього місяця. Інтрига, парабарабарам. Що я тут оберу? Знову трабле чи трабле, другий чоловік. Дуже сподобалось. О, і ще і Гендерсон, і маленька країна, і Квеберта. Угу. Зараз буду плакати. Мені тяжко обрати дуже гарні три книги, одні з найкращих теж. Маленька країна. Ну, знову книга про війну, да? Але, ну, маленька країна, вона, книга теж маленька. Переживання маленького хлопчика, у якого не те, що, як він сам висловився, в нього відібрали не його життя, але його дитинство. В нього вкрали його дитинство. От ця фраза, вона кочує із книг в книгу про війну, що у людей забирають реально їхнє життя, навіть якщо їх не вбивають. Тобто там багато всього можна віднайти, тим паче нам, українцям. Я вважаю, що ця книга, я наприкінці року її прочитала, і мені дуже сподобалось, там 160 з чимось сторінок, і вона варта вашого часу, точно. Тому такий от топ в мене вийшов. Я думаю, що вам сподобалося цей інтерактив в прямому ефірі «Обираємо найкращі книжки».
Я би хотіла, щоб ви поділилися, сказали, яка найкраща книга року для вас. Що ви прочитали за рік? Можливо, скільки книг ви прочитали, ви теж захочете поділитися. Ну, кількість для мене це не грає ніякої ролі, тому що раніше я там читала, і там в мене було і 40 книг в рік, 50. Це ніяк не впливає на якість того, що ви читаєте, і на те, що ви там менш щось взнаєте. В принципі, сюжети дуже сильно повторюються, і просто це іншими словами до нас доноситься. Тому я би точно не жалкувала, що ви там дуже мало читаєте, чи щось таке, як мені кажуть. І я вважаю, що якщо ви читаєте, то це вже добре, що у вас є на це час, що у вас є на це натхнення, що ви знаходите в собі сили зробити, познайомитись з якимось автором, якого ніколи не знали, з історією, яку колись ви чули, але от зараз хочете з нею познайомитися ближче. І тому не картайте себе за те, що ви мало читаєте. Я просто знаю таких людей, їх дуже багато, і не робіть такого. В нашому житті і так багато всякого неприємного, і ще картати себе за це точно не треба. У мене перший раз такий плідний рік. Ну, в мене ніколи не було таких <laughs> кількостей прочитаного, тому я сама в шоці трохи. Коли вчора підрахувала, думаю, ого, ого, <laughs> мені дуже подобається. В цьому році я думаю, що збавлю темп, і в мене не буде стільки прочитаного, не буду на себе насідати, щоб щось читати. Буду просто намагатися насолодитися новими книжками. Тому також бажаю в цьому році вам віднайти такі книжки, які, щоб в кінці року ви їх згадали і сказали, оце справжня книжка, вона вплинула на мене. Дійсно, вона змінила моє якесь мислення в той момент. Тому що на нас дійсно впливають книжки. З вами був Гусь читає, Гусята та Гусятка. Приєднуйтесь до моєї спільноти, підписуйтесь на мій канал і всім добра!